Зараз у нас є можливість розпитати військового експерта, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ми вже отримуємо інформацію про те, що частково наші Збройні сили перейшли, ну, не можна сказати в контрнаступ, ну, принаймні вже можна казати наступ, чи не можна?
Ну, це поки що ми спостерігаємо контрудари. Це тактичний захід, який може, е, е, може та-, покращити тактичне положення гарнізону Бахмуту, але, в принципі, теоретично будь-який контрудар може стати основою контрнаступальної операції.
Угу.
Я вже казав, ми в вашому ефірі були, е, що це з нашого боку Бахмут виглядає як такий страшний мішок довкола нашого угруповання.
Угу.
А якщо подивитись з ворожого боку, то це виступ в його обороні. І, зрештою, командування може використати його для проведення, для початку прориву оборони противника.
Угу.
Ну, ситуація, тим не менше, там складна.
Тим більше, що тут слід враховувати, слід ще враховувати місцевість, де це все відбувається, і на картах не видно, але по факту там є такі, знаєте, як, як це називається, такі ділянки, де можна мати панівну висоту. І панівна висота зараз саме в українських військових.
Ну, це, да, це про південніше, південь Бахмута, Часів Яр, от, ну, лінія, там, старовинний льодовик залишив нам таку, е, е, зробив допомогу наперед.
Так. Угу. Щодо інших ділянок фронту, ситуація яка там, наскільки складна?
Ну, складна на всюди, власне кажучи, не тільки Бахмут, і е, Куп'янськ, е, напружена ситуація, е, Кремінна, Лиман, противник а, а, намагається атакувати внизу, е, Мар'їнка, Авдіївка, Мар'їнка. Е, противник намагається здійснювати спроби наступу. Два дні тому там взагалі дуже гарячі бої були, теж стосується і Вугледара. Зараз, вчора приблизно, ну, до вчорашнього дня, так скажемо, противник перекинув з півдня і з півночі, від Кремінної і від, і від Вугледару по повітряно-десантному полку в район Бахмуту.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, ну, з одного боку, зрозуміло, що ті вагнери, які штурмують Бахмут, у них не вистачає сил, і таким чином їх підсилюють кваліфікованими військовими. З іншого боку, ну, це може свідчити про те, що е, хоча б на цих ділянках буде, звідки противник е, забирає сили, буде нашим хлопцям легше.
Угу.
Дякуємо вам, пане Павло, за коментар, за інформацію. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», з нами зараз був на прямому зв'язку.